Обстежити дороги, щоб запобігти аваріям, або ж огляд місцевих автошляхів від прикарпатських патрульних. Правоохоронці розповідають, роблять це щороку, аби виявити небезпечні для водіїв та пішоходів дефекти. Наскільки успішно, дивіться далі.
Перехрестя, знаки розмітки та наявність відповідного дорожнього покриття. Усе це патрульні поліцейські перевіряють, аби виявити проблемні ділянки на автошляхах.
Заходів о, потрібно для безпеки дорожнього руху, для покращення, для кращого пересування всіх учасників дорожнього руху, як пішоходів, велосипедистів, так і автомобілістів. Всі ці заходи забезпечують майбутнє покращення е, пересування та зберігають життя.
За словами пана Олега, найбільше дефектів фіксують на ділянках із інтенсивним рухом. Наприклад, ось тут, у середмісті Івано-Франківська.
Давайте перевіримо. Давайте.
Ось так патрульні за допомогою спеціального приладу вимірюють рівень кривизни та глибину ям.
Відхилення йде на рівень з вашої сторони вісім або дев'ять сантиметрів. Що такого не має бути. Тобто і візуально ми бачимо, як пішли просідання, тріщини відносно рівня проїзної частини.
Також інспектори перевіряють дорожні знаки. Вони мають бути яскравими та добре помітними, особливо вночі.
Для визначення яскравості прикладаємо прилад до дорожнього знаку, фіксуємо, беремо у даному випадку червоний. І є червоні показники. Ми після цього йдемо в автодорожню лабораторію та здійснюємо аналіз та визначаємо на відповідність вимогам Д С Т У.
Дорога, яку щойно обстежили, не в найкращому стані, підсумовують патрульні.
Кришка люка оглядового колодязя не відповідає вимогам Д С Т У щодо е, дощоприймачів та люків оглядових колодців. Є відхилення від рівня проїзної частини. Так само є просідання кравої, крайньої правої смуги у зв'язку з рухом, ну, громадського транспорту, який в час пік та в теплу пору доби є перенавантаження і є е, відхилення кривизни смуги руху.
І це доволі небезпечно, як для водіїв, так і пішоходів.
З утворенням подібних вибоїн, е, ямковості водії механічних транспортних засобів змушені, особливо на автодорогах державного та місцевого значення, в тому числі і на вулицях населених пунктів, виїжджати на смугу зустрічного руху, використовувати екстрене гальмування у зв'язку з Небезпекою, тобто наїздом на перешкоду, оскільки це є перешкода. І взагалі воно створює е, некомфортні умови руху.
Нема де припаркуватись, дороги не дуже добрі. На станцію то розбиваються підшипники, ходова, ходова частина.
Страждає, звичайно, все страждає. Дороги по чуть-чуть обслуговуються, але з тим фінансуванням, яке зараз є, неможливо добре це все зробити. А чого неможливо, бо йде війна.
Такі огляди триватимуть протягом усієї весни. Виявлені недоліки мають у найкоротші терміни усунути підприємства, відповідальні за утримання доріг.